Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог, психолог. І сьогодні, так як скоро новий рік, я вас всіх з цим вітаю. А, тема сьогоднішнього випуску – це три, топ три життєві позиції, які допоможуть вам прожити дві тисячі двадцять четвертий рік в щасті і гармонії. А ці життєві принципи, вони не просто так з'явились, це дійсно те, що перевірено мною вже декілька років, це те, що змінює життя моїх людей, моїх клієнтів, тому що я активно цими принципами ділюся, і я впевнена, що ці життєві принципи змінять ваш наступний рік. Тому дослухайте до кінця, я думаю, що вам сподобається. І так, поїхали. А насправді, знаєте, тут, коли готувалась до цього випуску, згадала, я також вивчала ен ел пі, і я згадала, що в ен ел пі є такі пресупозиції. А це такі твердження, да, як кажуть майстри, це такі твердження, в які вигідно вірити. І насправді, тобто ми можемо це доказувати, можемо не доказувати, да? Але я хочу, щоб ви сьогодні сприймали цю, сприймали цю інформацію з позиції, а мені вигідно в це вірити, а мені вигідно так сприймати, да, це життя, а мені вигідно користуватися цими принципами чи ні. І, знаєте, аналізувати, а як може змінитися моє життя, якщо я буду слідувати цим принципам, да? І як моє життя не зміниться, або як зміниться в іншу сторону, якщо я не буду цими принципами користуватися. Тому а, найголовніше не те, чи доказове це, чи не доказове, чи вірите ви, чи ні. Ви обираєте, в що вірите. Це, знаєте, як настрій. Да? От зранку ви встали, ну от, хто має вам сказати, який сьогодні має бути настрій? Да? Тобто та сукупність подій ваших, вони е, визначають ваш настрій. Ну, тобто, який настрій зараз вигідно обрати? І всі психологи рекомендують обирати який настрій? Позитивний, да? Незважаючи ні на що, всі кажуть, що настрій – це те, що ми можемо обрати, як і одяг, як і свій образ. І ми обираємо настрій той, який нам допоможе сьогодні прожити це життя щасливо. Да? Те саме стосується і життєвих принципів. До речі, це, знаєте, це життєві принципи, це ще упередження. Вони є як позитивні, так і негативні, да? Як е, конструктивні, так і деструктивні. І дуже важливо їх відслідковувати, да? Тому що людина – це її життя, це наслідок її життєвих позицій, розумієте? Тому сьогодні поділюся з вами трьома життєвими позиціями, які сто відсотків змінять ваше життя. І так, перша життєва позиція, або такий, знаєте, ну, дуже важливий фактор – це Пізнавати себе – це самопізнання. Це те, з чого починається життя людини, щасливе, усвідомлене життя людини. Дивіться, ми з вами е, народжувалися, да, і виховувалися в якихось рамках, в, на фоні чужих упереджень, думок, да, якихось е, бачення цього світу. І е, в нас, е, от в нашому часі, е, всі виховувалися там, да, в вісімдесяті, в дев'яностих, ну, в основному моя аудиторія. У нас, на жаль, було дуже мало шансів е, звертатися до себе і шукати опору всередині себе. Да? Нам казали, що треба одягатися, як треба виглядати, як має себе поводити дівчинка, як має себе поводити хлопчик. Нам навішали дуже багато упереджень, якихось інтересів, бачення, стилю. Да? Тобто інформація вона поступає досі з різних сторін і дуже легко в сьогоденні себе втратити. Да? А де я тут? От навіть про стиль. Да? Зараз якраз в мене це актуальна тема, розбирала астрологію стиль, і дуже класно, що в астрології видно навіть стиль людини, да? Скажімо так, те, що їй притаманно, те, що їй подобається, те, що їй підходить під її природу. Так от, пізнання – це найголовніше, з чого має почати людина перед тим, як почати взагалі вибудовувати стосунки з іншим. Да? Я – це перша людина в світі, з якої я маю вибудувати стосунки, яку я маю пізнати, з якою я маю познайомитися, яку я маю до неї прислухатися, да, розуміти її смаки, що вона хоче, які її таланти, для чого вона прийшла сюди в життя. Тому перший життєвий принцип – це не жити як з закритими очима, да, бігати по цьому світу, дивитися на подругу, на маму, на чоловіка, на якихось там підписників, да, ну, тобто на людей навкруги, не на них звертати увагу, а постійно повертатися до себе і питати, а що хочу я, а що для мене краще, а що я відчуваю, а що я вмію, а чим я хочу займатися, да? А де я хочу жити. От з цього починається щасливе життя. І якщо ви для себе впровадите це правило, да, саме звертати увагу на себе і а, фокусуватися на собі, да, почина вибір робити завжди, а, виходячи зі своїх інтересів, да, то тоді, повірте, ваш дві тисячі двадцять четвертий рік зміниться на сто відсотків. А, тому почніть вже це робити сьогодні. А, всі кажуть, да, полюби себе, там, почни, там, прийми себе. Як це робити? Це робити в дрібницях. От кожен день, просинаючись, приділити собі зранку час. Да? Я це вже казала і на минулих випусках в мене є про це, як себе любити, да, як розвивати в собі жіночість. Я про це все розповідала, тому ви можете перейти в інші мої відео і подивитися, там дуже все детально розповідала. Але це дуже важливо. Полюбити себе починається тут і зараз. А що я можу вже сьогодні зробити? Да? Так само самопізнання – це Постійно питати, от я зараз іду на роботу, а мені там подобається, а ця робота реалізує мої таланти, а я, наприклад, вмію гарно малювати, а я ходжу і я бухгалтер, да? А як оце моє бажання малювати, як реалізується в моїй професії? Тому що, наприклад, я бухгалтер і зовсім не отримую задоволення, там токсичне оточення, да, я не отримую задоволення від процесу. А чому я туди ходжу? А тому що всі ходять, да? Тому що моя мама ходила туди, або тому що мама каже, що це стабільність, да? Або тому що подруга каже, що це також непогана робота. Тобто постійно шукати е, да, підтвердження в собі. Моє задоволення – це індикатор того, чи повинна я це робити, чи ні. Звісно, це ми не кажемо зараз про інфантільність, і що я цей світ сприймаю тільки через призму «хочу или не хочу». Так, є різні позиції, іноді ми а, маємо щось робити на цьому дитячій такій позиції «хочу», да? А іноді ми маємо вмикати дорослу позицію «треба». І це нормально. Це я зараз не про це кажу. Я взагалі кажу про ваше життя. Чи хочу я спілкуватися з цією подругою, да? Чи хочу я жити з цим чоловіком, чи хочу я ходити на цю роботу в глобальному сенсі. А, направляти фокус уваги на себе, і індикатором має бути ваше задоволення і ваш комфорт. Це значить те, що ви йдете правильним шляхом або неправильним, да, якщо всередині ви відчуваєте тотальне незадоволення своїм життям. До речі, сюди ж самопізнання входить і визначення моїх цінностей. Про цінності я також дуже багато казала і, здається, казала в минулому випуску про те, що це важливо, да? Це для того, щоб ми не звертали увагу на інших людей. Знову ж таки, подруга пішла займатися татуажем, да? Ми дивимося, вона непогано заробляє, вона кайфує від цієї роботи, і ми думаємо, а може і мені треба, да? Там, там стільки щастя, і ми можемо все кинути, піти вчитися на цього майстра і зрозуміти, що це взагалі не моє, да? Тому що, знову ж таки, ми орієнтуємося на іншу людину. А що таке орієнтуватися на іншу людину? Це орієнтуватися на інші цінності. Да? Тому для того, щоб зрозуміти, хто я, що я, що я хочу, що для мене важливо, також важливо визначити свої цінності. Цінності – це ті е, такі складові вашого життя, без яких ви не можете бути щасливі. Да? От вам і відповідь, як, як прожити дві тисячі двадцять четвертий рік щасливо. Визначити свої цінності і прислухатися до себе. Знаєте, як кажуть, що в будь-яких стосунках там, з чоловіком, з подругами, да? От щоб вам було комфортно, вісімдесят відсотків має бути задоволення ваших потреб, да, вам має все вас влаштовувати у вісімдесяти відсотків. А двадцять відсотків, так, це отой, ота зона для компромісів, да, там десь підлаштовуватися під іншу людину. Оце формула більш-менш щасливих, нормальних стосунків. Коли ви в якійсь на роботу, да, там, з, з чоловіком, з подругою, з мамою, а, підлаштовуєтесь на вісімдесят відсотків і на двадцять, на десять вам комфортно, то, вибачаюсь, але це не те життя, за яким ви прийшли сюди да, ваша душа. Тому перший життєвий принцип – все починається з мене, все починається з вивчення мене, моїх потреб і моїх бажань, і моїх цінностей. Друге, другий принцип, Боже, я також ним живу і постійно його транслюю. Якщо ви його усвідомите, якщо почнете життя сприймати так, як я вам зараз скажу, повірте, у вас в житті відбудеться магія, така сама, як відбувається зараз в моєму житті, що сприймайте це життя як комп'ютерну гру. І е, з цього положення виходить одразу моя така філософія, яку я, вона мені прийшла, коли я е, під час такого довгого консультування, да, коли я розбираю натальні карти, і за допомогою астрології я зрозуміла, що немає проблем, є задачі. Це моя філософія, мої всі підписники, всі, хто в моєму оточенні, вони вже це також вивчили і цим користуються. Користуйтесь і ви. Немає проблем, є задачі. А, і сприймайте життя як комп'ютерну гру. Про що це я кажу? Цей принцип вам допоможе долати перешкоди, які на вашому житті сто відсотків відбуваються і будуть відбуватися. Тому що перешкода, перешкода, криза, да, по-різному ми це сприймаємо, проблема, катастрофа – це ті точки на нашому життєвому шляху, такі сходинки, долаючи які ми стаємо вище і виходимо на новий рівень. Людина прийшла на цей світ за розвитком, вона прийшла тут здобувати новий досвід. І тому, а людина здобуває досвід тільки проходячи різні випробування. Да? Людина в зоні комфорту, вона не набуває новий досвід. Зрозуміло, коли ви ходите, коли ви ходите по одній тій самій дорозі, ходите двадцять років на одну й ту саму роботу, да? Спите з одним і тим самим чоловіком, ну це добре, але я маю на увазі, да? Коли ну, взагалі у вас все отак от, все однаково в вашому житті. Який в цьому є розвиток? Людина таке а, створіння, що вона не буде ніколи напружуватися просто так. Знаєте, це ми ж всі походимо від тварин, да, і це можна а, подивитись підтвердження в живому тваринному світі, що лев, він не буде а, кидатися на лань, да, поки він не зголоднів, розумієте? І а, без потреби всі живі створіння, вони не будуть, да, рухатися просто так, тому що а, так потрібно. І тому Бог, Всесвіт для нас створює різні випробування, перешкоди для того, щоб ми зростали. Це те, за чим ми прийшли на цей світ. І а, оце а, висказ, да, що треба... Висказ. Фраза, що сприймайте це життя як комп'ютерну гру, хочу пояснити, а, як я це розумію. А сприймайте це так, що якщо, знаєте, як в комп'ютерній грі, да, якщо ви, наприклад, йдете, от є початок гри, от є кінець, да, там якогось першого там левела. І ви йдете, йдете, і ви знаєте, що в кінці, ну, наприклад, розробник зробив там двері, да, або якусь там треба піднятися вище, тобто якусь перепону. То ви розумієте, що протягом цього шляху, да, ігрок, він сто відсотків в нього будуть можливості, щоб десь там або а, дробину взяти, да, або ключ десь знайти, або ще щось там, якийсь гриб з'їсти, да, як в Маріо, для того, щоб підрости і запригнути. Тобто на цьому шляху сто відсотків буде якась допомога, яка допоможе, допомога, яка допоможе, да, здолати нам оцю перепону, яка попереду нас чекає. Розумієте? Так і в житті. Справа в тому, що дуже часто до нас приходить якась ситуація, ну, наприклад, звільнили нас з роботи, да? Наприклад, ну, я не знаю, там, ну, щось таке, да, відбулося жахливе, а, чоловік нас покинув, да? Або що щось, ну, таке страшне. І дуже часто люди, вони поринають от в цей стан проблеми, безвихіддя, за що це мені, да? Чому це так зі мною відбувається, да? Вони починають жалітися і просто розкисають перед цією перепоною. Да? Замість того, щоб дійти до якоїсь перепони, зрозуміти, що мені тут треба драбина, або там мені потрібен ключ, повернутися, да? Десь там навкруги, подивитися, а де ця можливість, щоб здолати цю перепону. Людина сидить, плаче біля цього тупіку, б'ється головою об закриті двері, і все, да? І от, і все, в принципі, життя можна закінчувати на цьому. А треба розуміти, коли у вас якась з'являється проблема, що проблема – це не проблема, проблема – це задача. І е, що обов'язково, якщо на моєму шляху є ця перепона, значить десь навкруги Бог, Творець, створив для мене можливість, да, здолати це, або обійти цю двері, або де є інший десь вход, або десь пошукати драбину. Тобто завжди є вихід. А для того, щоб так мислити, коли у вас відбувається якесь, да, в вашому житті така подія, вам треба задавати питання не за що це мені, а для чого це мені. Да? І розуміти, що коли є якась перепона, значить це вихід на новий level. А це найкраще, не знаю, таке моє, да, усвідомлення і е, моє головне така, не знаю, моє кредо, да, яке допомагає мені долати е, всі такі складні етапи в житті. Тому користуйтесь, ви просто тільки спробуйте це. І я впевнена, що ваше життя також зміниться на краще. Так, і останнє таке твердження, да, життєвий принцип – це Всесвіт нас любить. Всесвіт нам завжди каже «так». І у Всесвіта, у Бога, да, в кого ви вірите, хто для вас там, це вища сила, немає задачі нас карати, нам робити страждання. Цей принцип, він виходить з попереднього, що немає проблем, є задачі, да, які нам потрібні для такого розвитку, для нашого становлення. Але тут ще про те, що Всесвіт Е, на початку, да, в своїй основі він нас любить і робить все для нас. Це, знаєте, от знову ж таки в ен ел пі є така пресупозиція, да, що а, Всесвіт, ну, у кожної людини своя картина світу, і хтось в одному і тому ж там, країні, да, в одній і тій же країні, от зараз війна, да, наприклад, там в Запоріжжі, або в Києві, або в іншому якомусь місті живуть дві рі-, однакові людини. Да, казалось би, здавалось би, всі зовнішні обставини, вони сходяться, але у одній людині, а, вона живе в Україні, в місті Києві, де все крадуть, де немає майбутнього, де зараз війна і а, немає ніякого розвитку, да, все погано і ми всі помремо. І поруч сусід може жити тут же, в цьому ж будинку, в цій, в цій країні, да, при війні, і він може вважати, що а, світ ізобільний, що дуже багато можливостей, і навіть незважаючи на війну, я йду, я вчусь, я зростаю, я більше доначу для того, щоб а, через мій ріст буде зростати і моя країна, і дійсно в мене дуже багато ідей і дуже багато можливостей заробити і реалізувати свої таланти. Да? Про що це каже? Про те, що у кожної людини є своя оця картина світу. І знову ж таки повертаємося до того, з чого ми починали, що нам треба вірити в те, що буде покращувати наше життя. Відповідно, нам вигідно вірити в те, що Всесвіт щедрий, багатий, і в ньому дуже багато можливостей. Да? І нам дуже важливо в це вірити. І я колись почула оцю фразу, що Всесвіт нам завжди каже та. Так, якщо ви кажете, я глупа, я дурна, мені нічого не ви-, не виходить, в мене немає грошей, я, я безнадійна. Пам'ятайте, Всесвіт вам каже так. І це, знаєте, в мене є, я проводила навчання по грошах, да, і ми там розбира-, розбирали а, про а, установки, да, як от, знову ж таки, те, з чого ми починали, як наші установки в голові, як а, наш мозок, якщо, давайте спочатку, якщо в нас в голові сформована якась установка, ну, наприклад, там всі чоловіки зраджують, да, то наш мозок схопився за цю установку, і він буде в просторі вицепляти тільки ті події, які будуть підтверджувати цю установку. Тобто ви побачите а, одну ситуацію, де чоловік зраджує, ви запам'ятаєте її, аніж якщо ви через хвилину побачите ситуацію, де щаслива родина і чоловік ніколи не зраджував. З двох ситуацій ваш мозок сфокусується тільки на тій, яка є в вашій голові. Розумієте? І таким чином, це така, знаєте, як воронка. У вас є установка, да, ну, наприклад, в цій країні не можна заробити, да, тут тільки виживати. У вас ця установка. Ваш мозок буде фокусуватися і брати з цього світу тільки ті ситуації, які будуть підтверджувати вашу установку. І уявляєте, якщо у вас дуже багато негативних установок, що всі козли, чоловіки погані, в країні тут крадуть, під час війни не можна нічого досягнути, то ви в цьому і будете, да, варитися, розумієте? І, і яке життя вас чекає в кінці кінців? Да? Не відбудеться е, якогось дива, і життя ваше не зміниться, поки ви не зміните свої установки. Це от про те, що я казала, що ми обираємо те, в що нам вигідно вірити. Я раніше також жила в, цьо, в цій позиції, що я не можу нічого досягти, що я, в принципі, ну, я не здатна заробляти великі гроші, це великі гроші, це більше до мого чоловіка, що я не здатна купити житло, що я не здатна на якісь великі покупки. Ну, це, це от мій чоловік. В мене така була дійсно установка. І поки я в, цьо, в це вірила, от поки я так і жила, дійсно, я заробляла собі тільки там на щось таке, знаєте, дрібниці якісь, що з мене нічого не взяти. І коли я почала працювати зі своїм мисленням, коли я почала вірити, прямо так фізично, механічно змінювати свої установки в голові, да, і обирати, в що мені вірити, от так в мене і став змінюватися світ. І коли я повірила в те, що Всесвіт завжди мені каже так, що я все можу зробити, як я хочу, що все починається з мого мислення, так і почало здійснюватися. І так і виріс мій дохід, і так я стала, да, така незалежна, самодостатня. Так змінилось моє життя, тому що я обрала в це вірити, і я тепер постійно, повсюду бачу підтвердження моїх упереджень, що Всесвіт, він дуже щедрий, що Всесвіт нас чує, що Всесвіт робить все, щоб зробити нас ще більш щасливими, щоб направити нас, да, на наш, на шлях нашого призначення. Що в Україні є дуже багато можливостей заробити, причому чесним трудом, сплачуючи податки, роблячи людей щасливими і реалізованими, роблячи дуже багато користі в цей світ, і я можу ще заробляти, і це я все можу робити під час війни в цій Україні. Розумієте? Тому це третій такий життєвий принцип, що Всесвіт нам завжди каже так, так? Що треба обирати цю правильну установку, яка буде вам допомагати проживати ваше життя краще, а не просто якось існувати. Отакі три життєві принципи мої, користуйтесь ними, змінюйте своє життя і сподіваюсь, через рік, якщо ви проживете по цим принципам, ми з вами знову е, зв'яжемось, да, в Ютубі, і ви в коментарях напишете, як змінилось ваше життя. Я на сто двадцять відсотків впевнена, що воно зміниться в просто неймовірну сторону. Я дуже рада, що ви були зі мною. Я вас вітаю з Новим роком, зі всіма святами. Бажаю вам щастя, мира у ваші домівки. Реалізуйте всі свої найсміливіші цілі.
Думайте і мисліть масштабно, і обирайте найкращі, найкраще своє мислення і найкращі думки, які допоможуть вам досягнути всіх своїх цілей. Дуже рада, що ви були зі мною, і до зустрічі вже в новому двадцять четвертому році.